Якщо не забрати груди перед сном зараз, то дитина до 3 років буде спати з грудьми день і ніч. І взагалі краще, щоб дитина з народження спала без грудей. Сьогодні на консультації мама поділилася зі мною, що подібну рекомендацію вона отримала від авторитетного для неї експерта. І тому вона у розпачі, тому що дитині вже 4 місяці, а вона все ще спить з грудьми. Консультанти зі сну, лікарі, родичі часто дають подібні поради матерям, начебто, щоб уберегти їх від помилок. Але насправді подібні поради не тільки не допомагають, а й можуть посилити почуття провини і тривогу. Засинання з грудьми немовлят є природнім, а вкладання спати з грудьми чи без – це вибір кожної родини, оцінку якому повинна давати безпосередньо сама мама як учасниця цього процесу, а не сторонні особи. А ви що думаєте? Пишіть в коментарях і не забудьте підписатись на мій профіль, щоб дізнатися більше про гарний сон.